Другий тиждень поспіль ми змушені починати програму із сумної новини. У п'ятницю на 42-му році життя перестало битися серце одного з найяскравіших футболістів історії київського «Динамо» – Валентина Белькевича. На футбольному полі він грав так, що пам'ятати його будуть ще дуже довго. І шкодувати, що замінити його до сьогодні так нікому і не вдалося. А самому собі підготувати заміну не дозволила доля, збивши на старті його тренерської кар'єри. Як відомо, небо завжди забирає найкращих, висмикуючи їх по одному. Валентин Белькевич став одним з таких.
Не треба піднімати товсті архіви, щоб відтворити у пам'яті його гру. Достатньо лише закрити очі. Валентин Белькевич у старті. Значить, пас знайде нападника. Значить, штрафний буде як пенальті. Значить, буде футбол.